Hallo, ich heiße Lida und ich bin achtzehn Jahre alt. На даний момент я навчаюсь в політехніці на другому курсі. Живу я у Львові та вже півроку викладаю німецьку мову дітям, також англійську. Я ходжу на дім на, до дітей, їм одинадцять років, і всі дуже задоволені, як і вони, так і батьки. У нас з дітьми достатньо дружні стосунки, та це не означає, що вони мене не слухаються чи не виконують мої домашні завдання чи просто завдання. З того моменту в них достатньо підтягнулись оцінки з їхнього предмету. Також мені дуже приємно викладати урок, взагалі просто викладати дітям. Мені це приносить задоволення. У мене в самої є молодший брат, і я часто з ним робила домашнє завдання. Я вважаю цю роботу достатньо складною, проте я все одно її дуже люблю, так як я люблю і дітей, і мені приємно тратити свій час на це.